Всім привіт, мене звати Антон, і сьогодні я хочу розповісти вам про свій проєкт Speaknuti. Цей проєкт – це навчання іспанської мови за шість місяців, яке стартує першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Яка мета цього проєкту? Я хочу на власному досвіді переконатись, чи зможу я досягти рівня бі два і по завершенню цього проєкту стати викладачем іспанської мови. У мене є вже певний досвід, е, самоосвіти, я вже вивчав англійську, проте я робив це нерегулярно і не систематично. Тож в цьому проєкті я хочу, е, врахувати ці помилки і покращити процес навчання. А я вже підготував певний, е, певні матеріали, за якими я буду працювати. Це основний матеріал, це підручник Aula Internacional Uno, за яким я буду навчатися. Також у мене є додатковий, е, це DELE, е, підготовка до іспиту з іспанської мови. Я сподіваюся, що саме на ньому я можу, е, і буду закріплювати, е, матеріали, які я буду вивчати, е, тож буде, е, в нагоді. Також у мене будуть ще, е, словнички, за якими я буду, е, працювати, е, чи як мінімум буду брати певні, е, слова, вирази, які, е, буду застосовувати у своєму навчанні. Е, моє навчання буде не, е, класичне, не по звичайним урокам, тому що за цей час, е, я буду вивчати іспанську мову здебільшого самостійно, проте ті граматичні конструкції, вирази, напевно, ще й сленг, е, який буде, те, що мені буде незрозуміло, я буду звертатися до свого, е, викладача, який мені буде доступним, е, доступною мовою пояснювати, е, ті, е, фрагменти, які мені незрозумілі. І якщо вам сподобалась ця ідея і цей проєкт, прошу підписатися на цей канал, а також на соціальні мережі, де я буду викладати основну інформацію. Також, е, через те, що цей, е, проєкт, м, благодійний, ви можете його підтримати. Я залишу посилання в описі. Ті, хто його підтримують, отримують, окрім основної інформації, додатково це фрагменти з уроків, мого навчання, всі корисні матеріали, які, е, назбираються, я буду ділитися, е, з вами. Тож, е, дякую за увагу і побачимося в наступних відео.